Новенький. Новенький.
Новенький.
Напевно, буде високим. Мені підійде.
Дівчата, подивіться, що у мене є. Це новий журнал Бролівуд.
Вау!
Покажи швидше.
Не можу дочекатися ваших фотографій з фотосесії.
А ось тут Марго, дивись.
Вау, мені дуже подобається макіяж.
А мені твій одяг. Боже, як красиво.
Мені теж дуже подобається.
Марго, а ти ж не хотіла з нами на кастинг ходити? Бачиш, як у тебе добре виходить?
Я навіть не знала, що мені так сподобається. Всі ці модельні кастинги, покази, реклами — це все так класно.
Так, це дуже цікаво. Звичайно.
Я така рада, що в мене вийшло потрапити в журнал. Хоч моделінгом займаюсь не так вже й давно. Але ще мене тішить той факт, що я пройшла, а Вероніка ні.
Аріна, подивись, яку гарну нову помаду я собі купила.
Дуже гарна помада. Тобі все пасує, твою красу нічого не зіпсує.
Ой, дякую. Тому давай пофотографуємо мене в інстаграм. Я вже давно нічого не викладала.
п'ятнадцять хвилин це давно? Ну давай.
Покажи, що вийшло. Вау! Ну красуня. Я вважаю взагалі просто.
Привіт, дівчата.
Привіт.
А що це у тебе за журнал?
О, це новий журнал Бролівуд.
Дивно, але такого ще немає в продажу.
А його дають лише тим дівчатам, які брали участь у фотосесії. Хочете подивитися, як я там вийшла?
Ну давай. О, ось я! Вийшло гарно.
Бачу, не сліпа.
Гарно.
Дивись, Маша з Марго.
Та бачу я.
Вибач, ти, напевно, засмутилася, що тебе не взяли в журнал.
Я? Засмучена? Та взагалі ні краплі. Це дурний журнал і дурний дизайнер. Ще тим більше бути в цьому журналі з Марго. Боже, я взагалі не розумію, чому ти радієш. Тримай свій дурний журнал.
Ясно.
Аріна, пішли мене сфотографуєш для інстаграм.
Ну так, ходімо. Адель, а ти з нами.
Куди ж я подінусь?
Ой, які ж вони красиві! Я теж хочу стати моделлю.
Ми теж потрапимо сюди через рік.
І, можливо, навіть візьмемо участь у показах і фотосесіях. Так.
Це ж зовсім не розвиває ваш мозок. Вам не соромно це читати?
Краще книжку почитайте. Перші два розділи сьогодні будемо переказувати на уроці. Не дякуйте.
Ну, яка ж вона зануда. Ага. А ти, до речі, зробила домашнє завдання?
Ні, я забула.
Я теж. Гаразд, давай зараз разом читати.
О, Віола, привіт!
Добрий день, вчителька Катрін.
Сьогодні у нас в класі буде новий хлопчик. Будь ласка, попередьте всіх, щоб зустріли його добре.
Новенький, добре, я всім скажу.
Все, дякую. Побачимось на уроці.
Добре, до побачення.
До побачення.
Як класно, що до нас приходить новий однокласник, а ще прикольно, що я про цю новину дізналася першою. Цікаво, яким він буде.
Привіт, дівчата!
Привіт, Віола.
Привіт!
Я таку новину дізналася, і ви дізнаєтеся її першими, ну, звісно, після мене.
Що трапилось? Заінтригував.
Коротше, до нас переходить новачок.
Новачок?
Це вже цікаво. День перестає бути нудним.
Так, так, але я сподіваюся, що вони будуть нормальні, не такі, як ваші хлопці з модельного.
Віола!
Та вони у вас усі якісь дивні.
Так, так, так. Я правильно почула, що сьогодні ми чекаємо на новачка.
А тобі не вчили, що слухати чужі розмови погано?
Ну чому ж чужі? Учителька Катерина каже, що школа – наш другий дім, і ми тут усі як одна велика родина.
Вероніка, що тобі потрібно?
А чому ви одразу грубіяните? Ми вам просто запитання поставили.
Так, ви все правильно підслухали. До нас прийде новачок. Я відповіла на твоє запитання?
А ще Катерина сказала, щоб ви з ним були ввічливі. Хоча, напевно, навіть таких слів не знаєте. Так от, вам, напевно, навіть ця інформація не потрібна.
Я б зараз із вами з задоволенням посперечалася, але у мене сьогодні хороший настрій.
Вероніка, йдемо ми. Ми хотіли з Аріною зробити фото для інстаграму. І справді потрібно слухати, у нас незабаром урок.
Бувай, буй!
Па-па!
Бувай, бувай!
Боже, та які ж?
Не зважай на них, у нас вже урок. Ходімо.
Ходімо.
Я вирішила не витрачати час і сили на Вероніку. Нехай собі ходить, злиться, щось нам говорить. Ну, мені байдуже.
Коли я підслухала, що у нас буде новенький, в моїй голові одразу виник план: треба зробити так, щоб він дружив тільки з нами, а не з цими двома. Взагалі не знаю, хто з ними хоче дружити.
Привіт! Привіт!
Привіт!
Мене попросили передати, що сьогодні буде новачок.
Новенький клас.
Я сподіваюся, що він буде добре вчитися і не влаштовуватиме безлад у нашому класі.
Так, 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 я точно впевнена, так і буде.
Дівчата, дівчата, ви знали, що до нас приходять новачки?
Звичайно, ми завжди дізнаємось про все першими.
Ми зробимо так, щоб новачку було максимально комфортно в нашому класі.
І ми ведемо його в курс, з ким потрібно спілкуватися, а з ким ні.
Так, так, це про вас.
Ой, Аделія, я бачила тебе в журналі, ти така гарна.
Дякую.
А Вероніку ти в журналі бачила?
Ні, зараз подивлюсь.
А зачекай, я згадала, не шукай.
Її ж не взяли.
Ха-ха-ха, дуже смішно, Віола.
Я знаю, Маргарита каже, не звертай уваги на Вероніку. Ну як я можу не підколоти її? Смішно ж.
Доброго ранку, дівчата. Як настрій?
Добре.
Молодці. Ви, напевно, знаєте, що у нас сьогодні буде новачок. Його звати Нік. Він приїхав з Нью-Йорка, переїхав до нашої країни. І він обрав нашу школу і буде вчитися з вами. Він спортсмен, займається футболом, волейболом. Я сподіваюся, ви подружитеся.
Ого, Ніка з Нью-Йорка, це цікаво.
Так.
О, він займається волейболом? Напевно, буде високим. Мені підходить.
І ще він дуже любить математику. Він переможець усіх конкурсів та олімпіад.
Во, він любить олімпіади. Нам буде про що з ним поговорити.
Цікаво.
Тільки я не розумію, де він?
Тільки я не розумію, де він. Добрий день. Я трохи запізнився, не міг знайти аудиторію.
Не хвилюйся, у багатьох так трапляється. Школа дуже велика, аудиторій багато, але добре, що ти тут. Дівчата, це новий учень Нік. Ми сподіваємося, тобі тут сподобається. У нас школа дуже дружня, ми велика дружна команда.
Привітайте Ніка.
Так, дівчата, швидко сіли за останню парту.
У якому сенсі?
У якому сенсі? Швидко сіли за задню парту?
Давайте, давайте.
Це було так дивно, коли Вероніка підсадила своїх подружок заради якогось новачка, наче новачок важливіший за своїх подруг. Я таких людей не розумію.
Ну, відсадила я їх від себе. І що? Не шафа, посунуться.
Давайте розпочинати наш урок. Нік, проходь, сідай на будь-яке вільне місце і почнемо.
А Нік може сісти зі мною, у мене якраз вільно.
Що ти? Сідай ближче.
Зараз тобі все розкажу.
Що взагалі відбувається? Я нічого не розумію.
Схоже, у Вероніки новий план.
Весняне загострення.
Друзі, увага! Пізніше поговоріть. Отже, ми починаємо наш урок, і тема сьогоднішнього уроку – рівняння. Відкривайте зошити, записуємо. Отже, друзі, наш урок закінчено, домашнє завдання у вас є. Побачимося завтра.
До побачення. До побачення. До побачення.
Привіт! Мене звати Вероніка.
Мене звати Нік.
Зараз я тобі розповім все про нашу школу і про всіх хлопців.
Дякую, Вероніко. Мені дуже цікаво дізнатися все про вашу школу.
Взагалі тобі дуже пощастило, що ти зв'язався з нашою компанією, бо ми найпопулярніші дівчата у школі, і моделі, до речі, також.
О, так, настільки популярні, що ваші фотографії навіть не публікують у журналі.
Мої публікують.
Привіт, я Віола.
Я Нік. Привіт, Нік, я Ліза, староста цієї школи. Привіт.
Я чула від вчительки Катерини, що ти дуже любиш математику, як і я. Приходь на перерві до бібліотеки. Разом розв'яжемо рівняння.
Давай.
Ну все, мені пора бігти, бувай.
Бувай.
Привіт, мене звати Маша.
Я Христина.
Моргом.
Привіт. Почекай, Марго, мені здається, я тебе десь бачив.
А звісно, ти міг десь її бачити. Вона популярний блогер на Ютубі.
Її ще можна було бачити в різних журналах.
Логічно, що її обличчя здається тобі знайомим.
О, круто!
Так, досить розмов. Нік, ходімо, покажу нашу школу.
Ми з радістю приєднаємося до твоєї екскурсії.
Ого, які у вас тут всі дружні.
Ага.
Дуже дружні.
Ой, давай я тобі допоможу.
Дякую.
Боже мій!
Давай, іди вже.
Ось це наш зал. Ну, ось і в принципі все. Як тобі наша школа?
Ну, красиво, дуже велика, мені сподобалося.
А ще у нас сьогодні уроки модельного. Не хочеш піти спробувати? У нас якраз там мало хлопців.
Ну, не знаю, мені більше подобається спорт, футбол, волейбол, там, баскетбол.
О, ну хоча б одна нормальна людина з цього натовпу.
Віола!
Я теж спорт люблю.
Що? Ти любиш спорт? Та я вам раніше не казала.
Так, звісно.
Волейбол, футбол, баскетбол.
Який ще спорт є?
О, в мене сьогодні тренування, підеш зі мною.
Пішли.
В якому сенсі?
У нас сьогодні модельна.
Ну, пропущу я один раз, і що?
Нік, ходімо. Ну, па-па!
Бувай.
І що це було?
Звідки мені знати? Завтра розберемося з нею.
Я, звичайно, в шоці.
Аделя і спорт взагалі дві несумісні речі.
Чи вона побігла за новеньким?
Коротше, жах.
Так, Вероніко, схоже, у тебе почалася чорна смуга в житті.
Спочатку до журналу не беруть.
Потім відбирають прямо з-під носа хлопця.
Як шкода.
Таке життя, Вероніка.
Вас взагалі хто питав? Ненавиджу вас усіх!
Ну що ви зробили? Навіщо ви її засмутили? Вероніка, зачекай.
Друзі, якщо вам цікаво, чим закінчиться історія з новеньким, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться наші нові відео. Всім па-па!
Бувай! Бувай!